Здався Україні разом з гелікоптером. Російський пілот Максим Кузьмінов розкрив подробиці спецоперації, внаслідок якої він передав Україні гелікоптер Мі вісім.
Взлет у меня был с аэродрома Курск в Харьковскую область, примерно двадцать километров от границы. Далее, уже где-то в районе населенного пункта Шебекино я летел на предельно малой высоте, пять-десять метров, в режиме радиомолчания.
За словами пілота, як тільки він перетнув кордон з Україною, його почало обстрілювати. Припускає, робили це росіяни. Внаслідок обстрілу отримав поранення в ногу, втім продовжив тримати курс в бік України. Окрім Максима Кузьмінова, у гелікоптері були ще два члени екіпажу. Пілот каже, вмовляв їх здатися Україні, але після посадки ті намагалися втекти у бік кордону.
Я ребят успокаивал, сказал, что все хорошо, здесь живут хорошие люди, все будет у нас замечательно. Вот, но они начали как бы бояться, начали как-то немножко агрессивно себя вести.
Водночас Кузьмінов наголошує, що не підтримує повномасштабне вторгнення Росії та категорично не хоче брати участь у цій війні.
Я понял, что это зло, это ужас, это преступление. Как все, наверное, понимают, любая война, это, какая бы она ни была, необходимая, нужная, это всегда преступление, всегда. Этому нет никаких оправданий.
Те, що пілот Р Ф взяв участь у спецоперації Головного управління розвідки та здався разом з гелікоптером, неабияк обурило росіян. У соцмережах вони називають його зрадником та обговорюють план помсти.
Кувалда знайде цього героя, можна не сумніватися. Ще й обшук у квартирі його сім'ї проведуть. Можливо, ціла сім'я така.
Знайти цю тварюку і голову відрізати. Зрадник!
А ті, хто був з ним, чому відразу йому голову не відрубали? Одразу в кабіні?
Додам, зараз гелікоптер перебуває у складі авіаційного підрозділу Головного управління розвідки. А сам Кузьмінов, за даними ЗМІ, хоче приєднатись до української авіації.